Діва – шостий знак зодіакального гороскопу. До цього знаку зодіаку належать люди, народжені в період з 22 серпня до 23 вересня. Стихією знака зодіаку є Земля, а символом діва, керуючою планетою є Меркурій. Це один із найбільш далекоглядних знаків зодіаку. Основні притаманні йому риси характеру – витривалість, обережність, недовірливість, пунктуальність, уважність, передбачливість і надійність. Діва є втіленням принципу порядку, перемоги розуму над почуттям, вміння бачити ціле у деталях. Представники цього знаку більше за інших прагнуть до досконалості в усьому, звідси тяга до навчання впродовж усього життя і бажання навчати оточуючих. Таке прагнення до кращого дозволяє дівам бачити вади в усьому довкола, що потребує обов'язкового виправлення. Інтелект дів поєднує в собі логіку і водночас розвинену інтуїцію, увага до деталей і скрупульозність у виконанні поставлених завдань робить їх прекрасними виконавцями, а критичне мислення, практичність та прагнення до ідеалу дозволяють займати керівні посади. Діви зазвичай не люблять публічності та рідко опиняються в центрі загальної уваги. Вони цінують затишок і комфорт. Тому не дивно, що у вільний час представники цього знаку зодіаку віддають перевагу не гучним вечіркам, а товариству рідних та близьких друзів. Чоловік діва. Народжені під цим знаком чоловіки стримані, педантичні та практичні. Їм характерне розвинене почуття відповідальності, здоровий розум і прагнення до стабільності. З чоловіком дівою виходить чудовий начальник і керівник. Він твердо стоїть на ногах, не піддається мріям, точно знає свої цілі і наполегливо до них йде. Серед позитивних рис характеру чоловіків дів – пунктуальність, ґрунтованість та сумлінність. Вони завжди виконують свої обов'язки, хоча не дуже люблять їх на себе брати. Це земний знак, а тому не звик бурхливо проявляти емоції, особливо на публіці. Загалом діви намагаються уникати ситуацій, які виводять з рівноваги. У коханні для представників цього знака важлива не романтика, а конкретні справи та дії. Жінка-діва кмітлива, дотепна, має логічне мислення. Жінка-діва вміє підтримати розмову, з неї цікаво вести спілкування. Вона завжди підтримує у важку хвилину і дасть справді корисну пораду. Серед позитивних якостей діви вирізняється високий інтелект і гострий розум. До того ж вона – це уособлення відповідальності, хоч є скромною і вважає за краще не бути в центрі уваги. Часто представниці цього знаку зодіаку вимотують себе досконалістю і не пробачають недоліків близькому оточенню. Подразником для роздратування можуть стати такі якості, як неохайність, лихослів'я та нерішучість. У коханні жінка-діва шукає ідеал. Вона розчиняється у партнері, віддаючи всю себе. Представниці цього знаку зодіаку нерівниві, довірливі і потребують захисту.
Сумісність з іншими знаками. Найкраща сумісність у діви зі знаками земної стихії – тільцями та козерогами. Також вони добре сумісні з раком і скорпіоном. Несумісними знаками для цього знака є близнюки та стрілець. Хоча зв'язок з близнюками може бути корисним для кар'єри, а зі стрільцем – для емоційної підтримки. Союз із терезами може бути вигідним у фінансовому плані. Стосовно ж сумісності у шлюбі, то одним із найкращих виборів для одруження будуть риби. Натомість для духовного розвитку плідним є партнерство з левом. Дуже дякую, друзі, що додивилися до кінця. Будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.